Отак. Камеру чуть нижче, дядько Іван. О, ось так, все, я кермую, а ви знімаєте.
Моя пачка не влазить.
Та нормально, ви на себе трошки це. Коротше, їдемо ми з дядьком Іваном зараз до одного пасічника. Він не знає, що ми їдемо. Тому що ми до нього не дозвонилися. Він більш за все зараз з бджолами працює. Ми тут з дядьком Іваном обговорюємо, значить, стали коло верби на дворі, а немає бджоли на вербі. Погода хороша. Все, можна збирати мед, можна збирати пилок. Но при цьому нема бджоли на вербі. І висновок один. <coughs> Тут збоку і бджіл толком немає, розумієте? Нас не вистачає в Україні бджіл. Попри те, що є багато пасік, бджіл на цю площу не вистачає. Да, дядько Іван?
Стопудово.
Давайте те, що тільки що ми говорили, ще скажемо раз для наших пасічників, підписників.
Ну що сказати, треба розводити бджілку, щоб були сім'ї, щоб збирали пилок, щоб збирали мед. А бджілка — це здоров'я, це всяке здоров'я. Все здоров'я.
І це
Пилок — це імунітет організму.
Це правильно. А що ми тільки що казали, що якщо, ну, скажіть те, що ви тільки що мені говорили, що коли, ну, коли була бджола в вулику, коли не було бджоли.
На рахунок чого? Ну, коли була, якщо є бджола, значить вони самі дивляться одна другу, стимулює, як є кому літати, є за чим літати і дозволяють природні умови, погода нормальна. От і дивишся, і кипить робота. Бджілка летить одна, то рух, двіжняк. О, око не може нарадуватися. О, а як нема кому, і все слабеньке там, о, маленька кількість бджілки, мало рамочок. Ну, то й вони собі слабенькі. Одним словом, якщо все здорове, все нормальне, то і душа тішиться, і серце тішиться. А як все маленьке, слабеньке, ой, сім'ї, значить, нема кому летіти, нема, хоча і є що збирати, і погода дозволяє. От таке. Так що розводьте сім'ї, розводьте бджілку.
Багато у вас вже обніжки носять?
Як?
Обніжки ви вже багато у вас пилку?
Пилок, ну, я дивився вчора, що геть льотки такі, як, ну, жовті льотки від самого пилку, бо пилок жовтий, що вони там збирають? З верби, ліщина вже закінчилася. То геть льотки самі, прильотна доска вся, ну, чуть якби її не покрасив. Оце вони все йдуть, крилишками цими труть, десь там остався зернинка цього пилку, вони по цьому, ну, розтирають і за рахунок цього і самі льотки геть красяться.
Да, бачите, є, коротше, потенціал в українського бджільництва. Це особливо хочеться, щоб почули ті люди, які нема кормової бази. Що значить нема кормової бази? Що в вашому розумінні нема кормової бази? Кормової бази може не бути по двох причинах. Це перша причина, це дійсно ви в пустелі живете. Друга причина, ви не можете створити умови, щоб в бджоли була кормова база. От зараз тут, блін, просто верби цвіте капець. Вся дорога всіяна вербою. Ми вже проїхали кілометрів з 10. І верба, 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 верба. І це тільки по обочинах ми бачимо, а скільки тут по боках її є.
Ну є, з чого брати є.
Дивіться, на цих мерседесах, єшечках бачу взагалі фраєрки якісь їдуть дуже швидко.
Природа, Господь не обділив природою українську землю.
Да?
Ну, в тебе в масштабах там України, в масштабах великих, а в мене тако чисто для себе.
Аж. Ну, бачите, ще клен, дивіться, скільки клену, він зараз теж зацвіте. І ще з клену скільки бджоли принесуть, і нектару, і пилку. Да, панове, для багатьох шок, що з клену бджоли несуть мед і пилок. З широколистого клену, широколистий клен, медопродуктивність до тонни. Практично на рівні з липою. Розумієте? А ще лип скільки у нас тут по боках росте. Так що є потенціал, аби було бажання. Правильно? Аби було бажання. І вже дивіться.
Ні, ну до великого бажання ще треба мати великі знання.
Ну, ви вже в цьому переконалися.
Стопудово.
Ви вже в цьому переконалися. А ще такий момент, значить, бачите, ми тут з вами ролики випускаємо, дивимося, говоримо туди-сюди. Раз. І вже треба, вже кінчилась ліщина. Вже треба сім'ї розширяти. Вже от я зараз спілкуюся, ми, може, ще сьогодні до мене заїдемо на пасіку. І покажу сім'ю там, де 5 рамок вже цього розплоду. Розумієте? 5 рамок розплоду. Ну, зараз, я не знаю, чи ми зараз застанемо того чоловіка, як Іван камеру контролює.
Ну, вроді контролює.
Контролює. Ми зараз застанемо, якщо застанемо того чоловіка, то ще його трошки покажемо. Бо в нас є одна мета сьогодні. Як Іван, не контролюйте, ви ж потолок знімаєте. <laughs>
Ні, я по це. Ну,
Якщо застанемо, то буде добре. Ще покажемо більше класного контенту.
це не потолок, це наоборот ці. Як його?
Верби показуємо.
Ну, верби, а як? Дорога, обочини.
А якщо не застанемо, ну то покажемо теж, але менше трошки. Отак, коротше, тут, люблю українську природу, їсти борщ і пити воду. Так що йдіть нафіг, москалі.
Із нашої землі.
Та все, хватить.
Що, ви не хочете знімати?
Ну, хватить вже.
Та нема про що говорити. Та я зараз знову камеру виключу, будете тут щебетати все на світі. Тільки раз камеру включив, дядька Івана виключив.
Рука болить.
Рука, <laughs> рука. Хочете поміняти руку?
Треба купити цю.
Так у нас є штатив, тут треба якусь стоечку сюди.
Ні, ні, стоечку на стекло, на стекло.
Сюди не мішало. У мене була на Матізі, але я вже.
Все, виключай.
Але виключай. Ну хорошо. Добре, панство. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Знімаємо контент для вас. І багато хто вже на кінець то побачив, що чим далі, тим більше крутого контенту. Головне, саме головне, додивляйтесь відео до кінця, і у вас ніколи не буде виникати дурних запитань. А якщо у вас виникло запитання, значить, можливо, вони не такі дурні. А якщо я бачу, що запитання дурне, я вам так і напишу про це. Я максимально прямолінійний. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Давайте я Івана натисну. Ось так, зараз виїхали трошки подивитися, значить, що де цвіте, бачите, шапку зняв. Ну це не важно, настоящому пасічнику не важно, що твориться на голові. Ось до вже котики або верба козія. Коротше, бджоли тут я зараз не бачу, але вона вже починає опушуватись, бачите? Але бджоли я тут зараз не бачу. Бачу ось до якісь мухи, но бджоли тут не бачу. Машини ще їздять. Це повний капець. Їздять машини тут. Но бджоли тут зараз нема, ще така погода. Коротше, а в цілому у нас сьогодні велика ціль, ми сьогодні працюємо з бджолою.
Та ну, починаємо з панове.
Всім людям і нелюдям. Дивіться, панове. Дивіться, скільки сімейка ось до. Є у вас такі бджоли на пасіці? В цій сім'ї за останнього мого огляду було 5 рамок розплоду. І цю сім'ю ще тижня-два пройде, тиждень, навіть тиждень можна. Можна запросто розширяти. В них тут дулочки забиті. Бачите, вони вже мостики почали будувати там, де заставна стоїть. А ви кажете, блін. Бджоли, бджоли. Ви що думаєте, що тільки ви такі хитрі? Закутуємо її назад по нашій схемі. Як тут у нас все цей працює. Ну, сьогодні у нас погода ні к чорту. <coughs> І через то слабенький льод на пасіці. Але ось так наші бджілки. Давайте ще одну сім'ю подивимося. Значить, це просто хороша сильна сім'я. Значить, а ця сімейка, її унікальність в тому, що тут дві з'єднаних сім'ї, дві слабенькі сім'ї було з'єднано. Значить, бачите, на таку кількість вони на сьогоднішній день займають, але торкаєшся тепленько.
Якби не було магазинів, не показував би, воно б сюди б сквозило так, що то капець. Так, дивимося. Раз. Для чого такі слої, щоб не було конденсату на пленці знизу? Дивіться. Бачите? Повних. Раз, два, три, чотири. Ну, п'ята вуличка теж ось до трохи бджоли сидять. Ну, чотири вулички або чотири повних рамки бджоли є. Закриваємо. Все. Ось так бджілки в мене перезимували, вони вже були переоглянені всі. В них вже тут все пучечком, все, що їм треба, тільки це тепло, корм і спокій. <coughs> Ну, ми їм всіх забезпечимо. <coughs> Сьогодні у нас такий лайтовенький день. Екскурсія. Ми сьогодні були на великій пасіці, але ми звідти відео не робили.
Погано знімаю.
Ми з чоловіком домовилися, що ми з ним відео зробимо потім. Зробимо велике розгорнуте відео. Не знаю, наскільки мене добре там зараз чуєте. Але я всім дякую. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми з дядьком Іваном далі будемо розводити бджілок. Красну кнопку нажимайте.
Не знаю.
Не знаєте? Але в цілому хочеться жити. Хочеться жити. Хочеться жити, жити щодня, любити, кохати, дивитись в майбуття. Хочеться жити, росою щастя своє вмити. Хочеться жити, дивитися в небо, їсти шашлик, співати пісні. Тому що найкращі люди у світі — це ті, які не сонні і співають пісні. Ось якось так. І все тоді буде добре, панове. І хай в кожного у вас буде все добре. Хай тако сонечко всім вам світить. І всім хай сонце передає привіти. З хмаринками, за хмаринками чи без хмаринок. Всім вам сонце хай передає привіти. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.